Отже, давайте продовжимо сьогоднішнім уривком в Євангелії від Луки, другий розділ. Я читатиму з перекладу, що називається «Новий переклад українською», якщо хочете слідувати. Якщо ні, можете просто послухати. Луки, другий розділ з першого вірша. У ті дні вийшов наказ від кесара Августа зробити перепис усього населення. Це був перший перепис за правління Квірінія Сирією. І всі пішли записатися, кожний до свого міста. Пішов також і Йосиф із Галілеї, з міста Назарета в Іудею, у місто Давида, що зветься Віфлеєм, бо він походив із дому та роду Давида. Він пішов записатися разом із Марією, своєю нареченою, що була вагітна. І сталося так, що коли вони були там, настав їй час народити. І народила вона сина, свого первістка, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було для них місця в гостовій кімнаті. Були у цій місцевості пастухи, які стояли в полі і охороняли вночі свою отару. Аж ось ангел Господа з'явився біля них, і слава Господня засіяла навколо, і великий страх охопив їх. І промовив до них ангел: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу. Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель, Христос, Господь. І ось вам знак: знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах». І раптом разом з ангелом з'явилося численне небесне військо, яке прославляло Бога, кажучи: «Слава, слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває Його добра воля». Коли ангели повернулися на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо до Віфлеєма і побачимо, що там сталося, про що Господь сповістив нас». І пішли вони швидко до Віфлеєма і знайшли Марію, Йосифа і немовля, покладене в ясла. Побачивши їх, вони розповіли все, що їм було сказано про цю дитину. Усі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали пастухи про нього. Марія же зберігала всі ці слова у своєму серці та роздумувала над ними. І повернулися пастухи, прославляючи та вихваляючи Бога за все те, що почули і побачили, і за те, що все було так, як їм було сказано.
Знаєте, серед багатьох святкових побажань, напевно, ми найчастіше чуємо бажання про щастя. Бажаю тобі щастя в новому році. І ми глибоко, насправді, відчуваємо потребу в щасті вже 22 місяці. У нашій країні багато болю, багато страждань, навпаки. Таких, яких ми не знали раніше за своє життя, напевно. Нам дуже не б завадила добра новина. Ми прагнемо щастя. Але наше бажання щастя не є гарантією того, що ми його знайдемо. Різдвяна історія – це не просто про бажання щастя, це обіцянка щастя та перемоги над злом, над ворогом. Різдво розповідає про те, як щастя прийшло, щоб знайти нас навпаки. Послухайте, якщо ви зрозумієте послання Різдва, сенс Різдва, ви знайдете щастя, яке неможливо зруйнувати. Ви знайдете перемогу, яка вже здобута. Різдвяна історія знайома для багатьох, навіть якщо ви ніколи не були в церкві раніше. Це добра новина про народження Ісуса. Як каже ангел тут, я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю. Іншими словами, саме у Різдві секрет щастя. Сьогодні у цьому уривку ми розглянемо тоді, чому народження Христа приносить велику радість. По-друге, як приходить ця велика радість. І по-третє, хто може отримати цю велику радість. Добре, по-перше, чому народження Христа приносить велику радість? По-друге, як приходить ця радість? І по-третє, хто може отримати цю радість? Спочатку, чому народження Христа приносить велику радість? Тут ми читаємо, що в ті часи кесар Август наказав зробити перепис населення по всій Римській імперії. Кожен чоловік повинен був повернутися до міста, де він народився. Йосиф тоді жив у Назареті, це у північному Ізраїлі. А для перепису він повинен був добратися до свого рідного міста Віфлеєма, це недалеко від Єрусалима, в центральній частині Ізраїля. Він взяв із собою, ми читаємо, свою наречену Марію.
Знаєте, навіть у цьому переписі ми бачимо, що Бог контролював кожну деталь. Це диктатор, насправді, кесар, так, імператор, хотів через перепис зміцнити свій контроль, свою владу. Але Бог використав його для того, щоб у Віфлеємі народився Спаситель, як було передбачено в пророцтві за сотні років до того. І в його народженні кожен диктатор був насправді приречений. Є втішення тут для нас. Послухайте, плани навіть найзліших диктаторів не можуть зупинити Божий задум. Ось, коли вони прибули до Віфлеєма, настав час Марії народжувати. Але в жодному заїзді не було вільних місць, ми читаємо. Всі були занадто зайняті. Ймовірно, було занадто багато інших гостей в місті в цей час, які поверталися на перепис. Занадто, занадто багато можливостей для власників цих заїздів. Тож Марія народила Ісуса і поклала його в годівницю для тварин. Хоча Біблія не говорить конкретно, це означає, що Ісус, мабуть, народився або в хліві, або в частині будинку, де утримували тварин. Тоді чому це добра новина? Тим більш, чому це вказує на секрет щастя? Відповідь звучить у пісні ангелів до пастухів. Після того, як ангел сповіщає пастухам про народження Христа, небесне воїнство співає такі слова. «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля». Іншими словами, ось що народження Ісуса робить. Прославляє Бога, приносить мир на землю і Божу прихильність чи благодать людям. Тобто, ті, хто отримає Божу благодать, відчують його мир на землі. Коли ми чуємо слово «мир», ми, звісно, думаємо одразу про припинення ворожнечі, припинення війни. Ми маємо велику потребу в такому мірі сьогодні в нашій країні. Але для євреїв, це все відбувалося в Ізраїлі, звісно, слово «мир» або на івриті «шалом» має набагато багатше значення.
Як я часто нагадую людям з інших країн, коли говорив про війну тут, в Україні, моліться не просто за припинення війни, а за повну перемогу України. Це різні речі. Ми прагнемо більшого, ніж просто відсутності ракет і рашистів, хоча і це було б непогано. Ми насправді прагнемо шалома. Один богослов, Корнеліус Плантінга, пише про біблійне поняття шалома таким чином. Єврейські пророки називають шаломом той стан, в якому Бог, люди і все творіння гармонічно поєднані в справедливості, радості і насолоді. Ми використовуємо слово «мир», але мається на увазі щось набагато більше, ніж просто спокій душі або припинення вогню між ворогами. У Біблії шалом означає процвітання, цілісність і насолоду у всьому всесвіті, сприятливий стан, в якому всі природні потреби задоволені і всі природні дари застосовуються на користь. Це той стан, який надихає на радісне здивування своєму Творцю, і в якому Спаситель відкриває двері і приймає з радістю всіх своїх. Шалом, іншими словами, це те, як все повинно бути. Одним словом, це щастя. Ангел пояснює, це те, що приносить Христос. Це те, для чого Він народився. Тут ми маємо повернутися до початку історії, коли Бог створив людину на землі. На початку людина існувала в досконалому шаломі, Біблія пише. Бог дав людині панування над землею. Людина була відображенням Божої слави на землі, його образом та подобою. Але людина вибрала гріх. Вона не довірилася Богу, а в першу чергу довірилася собі, як ми часто робимо і досі. І Божий шалом таким чином був зруйнований, як ми і бачимо сьогодні. Світ був розбитий. Божий образ у нас був спотворений. Панування над світом, яке Бог дав людині, було передане узурпатору, окупанту, тобто дияволу. Але ми були колаборантами з ним, насправді. Ми через свій гріх зрадили власну землю, власну душу. І тепер людина не має шалома, не має миру. Подивіться навколо. Немає ні миру ні з Богом, ні одне з одним, ні навіть з самим собою. Людина більше не є цілісною, ми розбиті.
Замість благословення і радості ми відчуваємо прокляття і порожнечу. Це коріння всього зла, страждань, горя і зламу в сучасному світі. Гріх зруйнував Божий шалом. Але є добра новина, про яку якраз співали ангели. Ісус народився, щоб відновити Божий шалом у світі, щоб його мир був на землі. Але як Він це робить? Давайте розглянемо, як приходить ця велика радість. І знову ангел тут дає нам відповідь. Він каже пастухам з 10-го вірша: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу. Сьогодні в місті Давида народився вам Спаситель, Христос Господь». Отже, хто народився? Що ангел каже? Ісус не просто є вчителем високої моралі. Він не просто якийсь пророк. Біблія не представляє його як такого. Вона говорить, що народився хто? Спаситель, Христос, тобто обіцяний цар від Бога, що відновить Боже царство. І, по-третє, Господь, тобто Бог у тілі. І через свої ролі як Спаситель, Христос і Господь, Ісус приносить велику радість спасіння. Розгляньмо глибше кожну роль. По-перше, Він Спаситель. Ми говорили про те, що існує проблема, яка руйнує Божий шалом у нашому житті і світі, це наш гріх. Ми покладаємося на себе, а не на Бога. Ми думаємо, що це приведе нас до свободи, до того, що ми станемо власними панами. Але так не виходить. Навпаки, ми стаємо рабами власного гріха. Він нас поневолює. Так діє гріх в нашому житті. Ми йдемо на компроміс і думаємо, що це принесе нам щастя, що його можна контролювати. Але хоча на початку це може дати короткочасний кайф такий, але це не є справжньою радістю. Гріх залишає по собі порожнечу.
і перетворює нас на рабів. Зрозумійте, Божий закон – це не просто правила, які Бог довільно і безпідставно вибрав. Божі закони більш схожі на правила фізики. Вони описують, як працює світ. І якщо ми їх порушуємо, це все одно порушувати закони фізики. Наприклад, гравітація. Звісно, ми можемо спробувати це робити. Можемо, наприклад, стрибнути з високого будинку, змахнути руками і спробувати полетіти. Адже ми не зобов'язані дотримуватися правил. Це може бути весело на секунду чи дві, але зрештою це нас вб'є. Ми перетворимося на криваве місиво на асфальті внизу. Ось що робить гріх з нами. Через наш гріх ми стоїмо засуджені перед Богом, суддею Всесвіту. Ми як сепаратисти проти Його царства. Ми відкидаємо Його легітимне і законне правління. Ми вирішили показати дулю Богу та Його законам. Робити, що хочемо, стрибнути з того будинку. Бо ми встановлюємо свої власні правила. А кінець такого підходу – вічне знищення. І тим не менше, оскільки сам Бог нас полюбив, Він прийшов як Спаситель. Що це означає? <clears throat> Це означає, що Христос прийшов, щоб взяти на себе наслідки наших гріхів. Він помінявся з нами місцями, наче після того, як ми вже стрибнули з даху. На хресті Христос був скинутий з будинку замість нас. Він буквально став тим кривавим місивом, щоб врятувати нас від нашого власного гріха і його наслідків. Він був засуджений замість нас, щоб ми могли бути благословенні замість нього. Він народився, щоб померти замість нас. Але, по-друге, він не тільки тут Спаситель, ангел каже, але і Христос, обіцяний цар від Бога. Як ми вже говорили, коли людина була створена, Бог дав їй панування над землею. Але людина втратила це царство, віддала його окупанту, сатані.
Але Христос прийшов як людина, щоб перемогти цього узурпатора і повернути царство людині. Минулого тижня ми якраз бачили, що Бог ще й в Едемському саду передрікав, що насіння жінки розчавить голову змію, а змій ужалить його за п'яту. Це пророцтво, цей титул насіння жінки відноситься до Ісуса, народженого від Діви. Ісус був ужалений на хресті якраз. Але сатана там був і розчавлений. Це був смертельний удар для сатани. У своїй смерті Ісус відчув біль, агонію. Але цією смертю був знищений і сатана. Ісус, князь миру, шалома, воскрес. Він здобув перемогу над смертю, над усім, що порушило Боже шалом. І через Ісуса Бог відновлює свій шалом у світі. Панування повертається до людини, а саме до Ісуса. Ось чому Він названий у Писанні останнім Адамом. Його царство вже розпочалося, але одного дня він, Писання каже, повернеться і відновить все до стану гармонії між Богом, людиною і творінням. Ісус народився не лише для того, щоб померти, але щоб воскреснути і правити вічно. Як ми бачили минулого тижня в піснях Марії та Захарії. І по-третє, тут написано, що Ісус є Господь. В Євангелії від Матвія, в історії про його народження, ми читаємо, що Ісуса називають Еммануїлом, що в перекладі означає «з нами Бог». Він є досконалим образом Бога, Богом Сином. Це означає, що Він є Богом у тілі, Боголюдиною. Він прийшов, щоб відновити образ Божий у людині, сам народившись людиною. Бог прийшов як людина, щоб людина була перетворена, відновлена на образ Божий. І тепер цей образ може бути відновлений у всіх тих, як співають ангели, в яких перебуває його добра воля. Але це піднімає останнє питання наше сьогодні. Хто отримує цю велику радість?
В кому ця добра воля Божа? Розгляньмо. Знову ж таки, зверніть увагу на слова ангела пастухам. Він каже: «Я приніс вам добру звістку, яка буде великою радістю для всього народу». Тобто Христос прийшов для всього народу, для всіх. Його пропозиція спасіння відкрита для кожного. Хоч ми винні, хоч ми втратили шалом з Богом, з іншими і навіть самим собою. Хоч ми порушили Божий закон, Христос прийшов, щоб відновити цей шалом для нас. Але водночас ми говорили про те, що шалом відчує лише той, на кому спочиває добра воля Божа, його благодать. Як же отримати цю благодать? Ось чудова новина. Це подарунок. Найбільшим різдвяним подарунком усіх часів. Це сам Христос. І Бог пропонує цей дар кожному. Звичайно, дар, якщо задуматися, не можна заслужити. Інакше це не дар. Якщо тобі за нього треба платити чи працювати, то це вже не подарунок. Але усвідомте, подарунок безкоштовним для того, хто отримує його, тому що хтось інший заплатив за нього. Логічно. У цьому випадку дар спасіння, про який ми кажемо, дар відновленого шалому, пропонується нам безкоштовно. Чому? Тому що за нього вже заплачено смертю Ісуса. Він заплатив. Але це подарунок, на жаль, не всі його приймуть. У цьому уривку є контраст у тому, як різні люди ставилися до Христа в момент Його народження. І в цьому ми бачимо застереження. Коли Марія та Йосиф прийшли до Віфлеєма, вони народили Ісуса в хліві. Чому? Тому що всі заїзди були дуже зайняті. Вони не хотіли відкладати свій звичайний бізнес, щоб звільнити місце для Христа. Вони вигнали Марію і тим самим Ісуса. Не з відкритою ненависті, яку, наприклад, відчував до Ісуса цар Ірод. Вони просто відкинули Ісуса, тому що не хотіли відкладати інші свої справи.
Вони не хотіли створити незручність іншим гостям і, мабуть, втратити прибуток від них. Насправді, багато людей відкидають Христа саме так. Не тому, що вони відкрито ворожі чи ненавидять Ісуса, а просто тому, що не хочуть відмовлятися ні від чого. Не хочуть незручностей. Чи таке ставлення до Ісуса описує вас? Можливо, ти думаєш, ну, я ж не проти Ісуса, я навіть поважаю Його. Можливо, ти навіть радий, щоб у нього було якесь місце в твоєму житті. Ну так, пару раз на рік, як добра релігійна традиція. Аби він не приносив занадто багато клопоту. Або не вимагав від тебе занадто багато чого. Але послухайте, Ісус є царем. І як такий Він має сидіти на троні твого серця і життя. Він має бути першим. Христос не віслюк, якого можна запхати в хлів та витягувати кілька разів на рік, коли тобі це зручно. Зрозумійте, більше людей відкидають Христа через незручність власного, ніж через ненависть. Але результат буде однаковий. А якщо він не на першому місці у нашому житті, то ми з вами просто сепаратисти проти Божого Царства, які відкидають закони правління Бога в нашому житті. Але ще були і пастухи в цій розповіді. Коли з'являється ангел, вони уважно слухають. І як тільки ангел повідомив їм про народження Христа, вони повірили. Пастухи залишають все, щоб піти і знайти Ісуса. Зрозумійте, пастухи були ніким у тому суспільстві. Вони були дуже бідні, перебували на самому дні суспільства. Але саме їх покликав Бог. Їм не потрібно було бути важливими, мудрими чи сильними. Все, що їм потрібно було зробити, це повірити, прийняти, прийти до Ісуса та поклонятися Йому. Вони зробили саме це. Тому вони були серед тих, на кому спочивала Божа прихильність, Його благодать. Питання не в тому, скільки ти маєш, наскільки ти успішний, хороший і так далі. Питання лише в тому, чи віриш ти, чи приходиш ти до Нього як до царю.
І в цьому питання для кожного з нас. Чи прийшов ти до Ісуса як до царя? Чи все ще тримаєшся своїх власних інших пріоритетів? Чи знайшов ти для Нього місце у своєму житті та серці? Або ти занадто зайнятий? Чи думаєш, що це було б просто занадто незручно? Друзі, Христос – це не просто приємна традиція, про яку ми згадуємо кілька разів на рік. Він Спаситель, Він Цар, Він Бог у тілі. Треба прийняти Його саме таким. Треба повірити, що Він заплатив за ваші гріхи на хресті та воскрес у перемозі над сатаною і прокляттям. Треба повірити, що Він зробив це, щоб відновити Божий шалом. І що одного дня Він повернеться і буде правити як цар. Якщо ви в це повірите, ви отримаєте найліпший різдвяний подарунок. Ви опинитесь серед тих, хто отримує його прихильність, його добру волю.